Добрий ранок, прекрасні люди. Вчора ми з вами е, вирішили разом іти в передпасхальний адвент. І говорили ми вчора з вами про очищене серце. Сьогодні ми хочемо поговорити про те, щоб в нас була така класна звичка, як послухатись Бога, слухатись, слухняність. І знаєте, коли ти роздумаєш, ти розумієш, що дійсно, коли твоє серце очищене від болю, страждань, негативу і так далі, а наповнена благодаттю, радістю, подяками і всім іншим, тоді ти можеш рухатись за Богом, за тим, хто тебе веде. Поки ти хлюпаєш, ниєш, десь не погоджуєшся, ти стоїш на місці, ти не тримаєш Христа за руку і не можеш рухатись. І знаєте, в сьогоднішньому дні наша задача прочитати Луки двадцять два сорок два. Давайте прочитаємо. Отже, якщо на те воля твоя, нехай обмине мене ця чаша страждань. Але хай збудеться не те, чого я хочу, а те, чого ти бажаєш. <coughs> Знаєте, чи є в нашому житті таке розуміння, да буде воля твоя? Ми дуже часто з вами хочемо, не хочемо, але тягнутому а, ковдру на свою сторону. Да? Ми хочемо, щоб було по-нашому, як ми вирішили, бо нам Бог достатньо мудрості дав, тому ми хочемо зробити так чи інакше. А чи дійсно ми робимо так, як хоче того Бог? Чи питаємо ми у Бога, як зробити в той чи іншій ситуації? Тому що ми, я ж кажу, руководствуємося тим, що ну, ми вже достатньо зрілі, ми вже достатньо мудрі, ми вже можемо приймати рішення, ми ж не підлітки во Христі, ми ж вже ж як би, наприклад, університет закінчили, да, там, або, наприклад, докторську роботу захистили, ми вже супердуховні. Да? Ну як так, я щось буду по кожній мелочі питати у Бога там якось рішення, якусь дію, да? Ми маємо питати. Я не кажу банально там приготувати мені борщ чи суп, я не про це кажу. Я кажу про реально життєві питання, які в нас виникають, і ми зачастую тільки в складних ситуаціях приходимо до Бога. Хочеться, щоб воля Божа була в усьому, що ми робимо. В усьому. І давайте про це будемо сьогодні молитися. Господи, я дякую Тобі за другий день Адвенту, дякую Тобі за ту послідовність, яку Ти приготував для нас, дякую Тобі за мудрість, яку Ти даєш нам через цей Адвент, і я дякую Тобі за те, що Ти благословляєш цей час, коли ми можемо молитися, коли ми можемо об'єднуватися віруючими в будь-яких точках світу і бути в синергії цієї підтримки, любові, послуху, очищення, підтримки один для одного. Це важливо. Дякую тобі за це. Дякую за цей блог, дякую за цих людей, які слухають, дякую за їхнє серце і бажання зростати, щось почути від тебе. Дуже дякую тобі за це. Благослови цей тиждень, тому що він не просто особливий, ми дійсно хочемо прожити гідно, особливо зараз, особливо зараз, перед тим, коли ми будемо згадувати, що Ти помер і воскрес заради нашого спасіння. Тож благослови нас на цьому тижні і в сьогоднішньому дні для того, щоб ми почали практикуватися в цьому. Вчора ми практикувалися в тому, щоб прибрати те, що заважає нам йти за тобою, а сьогодні ми практикуємось, щоб дійсно почати рухатись знов в твоєму напрямку, триматись міцно за твою руку. Тож прибудь з нами, будь ласка, як ти робив це і раніше. Амінь. Друзі, всім гарного дня!